Добре, всім привітики ще раз. Вибачте за розрив відео через те, що в мене сталася погана штука і відео збилося. Ми знімаємо на іншу камеру, тому може бути трохи по-іншому. Так. І це під номером. Це під номером 2. Уявляєте собі? Це вже другий раз під номером. Ой, третій раз під номером 2. І приклеюємо наші квіточки. До речі, я вгадала. От тут. От така в нас поки що колекція виглядає. Добре. А на цьому в нас все. Ви підписуєтесь на мій канал, ставте лайки. І коли буде два перегляди, я зніму наступне відео. Добре, а на цьому все. Всім па-па!